Оновлення автобусного парку для нашого закладу – це досить таки потужно.
Пані Оксана – директорка ліцею у селі Скаржинці. У закладі навчається 234 дитини. 110 з них щодня доїжджають автобусами із чотирьох населених пунктів. У шкільному автопарку два транспортні засоби. Щоправда, один уже застарілий і зношений, тому обновка стала у нагоді.
Автобус 34 посадкових місця і місце для супроводжуючого підвозу. В штаті ми маємо і посаду супроводжуючого з підвозу. Теж досить, скажімо, похвально, що саме 34 місця, тому що кожного року кількість учнів, які підвозяться, збільшується. Ми робимо кілька рейсів, щоб довести дітей до місця навчання. Фактично одну годину триває підвіз. Дана транспортна одиниця трошечки зменшить, ущільнить графік підвозу.
Чемеровецька громада теж отримала новий автобус. Відтепер у них на балансі 14 транспортних засобів. До початку повномасштабного вторгнення було 18, але 5 передали на потреби ЗСУ. Підвозити учнів потрібно до 13 навчальних закладів громади. Є такі школи, куди збирають дітей з 15 населених пунктів.
Минулого року ми спільно з обласною адміністрацією закупили один автобус, і це вже другий автобус, який ми отримуємо внаслідок теж співфінансування 50 на 50, 50% з бюджету громади, 50% з бюджету держави.
Така ж ситуація і в Новоушицькій громаді. Свої транспортні одиниці передали на потреби Збройних сил і зараз шукають шляхи придбання нових.
Один автобус нам наші друзі з Німеччини пригнали, інший сьогодні отримали як спільно купили разом з державним бюджетом. Задоволені. Може, трошки не вистачає, але рахую, що поки нам тільки зараз потрібна перемога і наша незалежна Україна.
Загалом 22 автобуси передали на потреби громад. Їх купили в межах програми співфінансування. 45% витрат покрили з місцевих бюджетів, решту – з державного. З казни країни виділили 46 мільйонів гривень.
Один з них із можливості перевезення маломобільних верств населення. Тому сьогодні приємна подія. 24 громади отримають шкільні автобуси і загалом 28 автобусів буде розподілено.
Це не остання партія обновок для шкіл Хмельниччини. Через постійну оптимізацію освітньої мережі чимало шкіл закривають. Відповідно, автопарк будуть оновлювати. Юлія Васильєва, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.